Цікавить навчання за кордоном? Давайте детальніше розглянемо вищу освіту в Польщі. Вона пропонує студентам широкий вибір можливостей і переваг, незалежно від того, чи шукаєте ви академічну стійкість державних університетів чи інноваційні програми в приватних вишах, Польща може запропонувати вам те, що потрібно для розвитку вашої кар'єри. У Польщі існують державні та приватні університети. Державні виші часто мають довшу історію та більш традиційний підхід до навчання, тоді як приватні університети можуть пропонувати більш сучасні напрямки та гнучкі програми. Студенти можуть обирати між різними ступенями – бакалавра, інженера, магістра та доктора. Кожен ступінь має свої особливості та вимоги, про які ми розкажемо в наступних відео. Загалом, для іноземних студентів Польща пропонує високий рівень освіти за доступними цінами, мультикультурне середовище та численні можливості для наукових досліджень та практики. Багато програм пропонуються англійською мовою, що робить навчання в Польщі привабливим для студентів з усього світу. Також є можливість навчатися навіть українською мовою. Якщо вам цікаво дізнатися більше про конкретні програми та вимоги, підписуйтесь на наш профіль і не пропустіть наступні відео, де ми розповідатимемо детальніше про навчання в Польщі. А також не забудьте поставити лайк та написати в коментарях, про що саме ви хотіли б дізнатися більше.